Символізм – напрям, який намагався передати не зовнішню реальність, а те, що приховано всередині людини. Символісти казали: ми не малюємо предмет, ми малюємо ідею про нього. Вони вірили, що кольори, лінії, образи мають свою душу. Серед головних символістів Гюстав Моро, Оділон Редон, Пові де Шаван, Фернан Кнопф, Жан Дельвіль. Моро створював казкові, релігійні, міфологічні сцени, але сповнені снів, пристрастей і передчуттів. Редон, навпаки, йшов у темряву. Його літаючі очі, голови квітки, фантастичні істоти – це сон на межі божевілля і поезії. Кнопф і Дальвіль показували ідеалізовану красу, недосяжну, як видіння. Символісти намагалися знайти в мистецтві те, що неможливо побачити – певну духовність, мрію, сни. Їхні полотна ніби двері у власну уяву.